Харків має стати туристичним магнітом. Такої думки представники Державного агентства розвитку туризму в Україні. Якраз після перемоги, вважають експерти, Україна та Харків будуть дуже цікавими для мандрівників, оскільки Україна зараз на слуху у всьому світі. Тому до промокампанії, вважають фахівці, треба ставати вже зараз.
Цим теж захоплюються у світі, що ми вже починаємо думати про майбутнє. Саме як ми збережемо пам'ять про цю війну, щоб донести її в першу чергу майбутнім поколінням українців, а також тим гостям, іноземців, які до нас приїдуть. І так, це створення музеїв, це збереження деякої частини руйнації, воно є важливим. Тобто, якщо навіть будівля буде відновлюватись, ці такі невеличкі шрами, їх потрібно показати, щоб ми ніколи знову не повторили тої історії, так, і маємо про це донести світу. І про та також якби одна з ініціатив, які, власне, ми би хотіли було і цікаво реалізувати в Харкові, це, можливо, створення з тих підвальних приміщень, які є, наприклад, в комунальній або в державній власності, такі там бомбосховища, які можуть бути передані бізнесу для облаштування там кав'ярень або іншого виду діяльності, але можуть слугувати і бомбосховищами, власне, для, для мешканців міста. І в майбутньому це теж стане частиною е, таких місць відвідування.
Всі перспективні моменти щодо прогнозованих турпотоків, візитівок та те, що варто буде показати туристам у Харкові, очільниця профільного держагентства обговорила з міським головою. За словами мера, у Харкові буде створена спеціальна міська програма, в тілі якої і буде прописана стратегія розвитку туризму в Харкові. З першочергових планів – створення музею війни та своєрідного меморіалу на Північній Салтівці.
До війни у мене було таке, такий задум, щоб у нас курсував такий екскурсійний автобус двоповерховий. Я його практично знайшов. Но війна перечеркнула усі ці наміри. Но до цього наміру ми будемо повертатися обов'язково, бо ви дуже слушно сказали, що буде колосальний поток туристів до Харкова. І ми зараз вже це відчуваємо, і буде військовий туризм. Дуже багато буде тих, хто хоче приїхати, і завдання насамперед ми повинні вже бачити перспективу. Перспективу. І є много таких, дуже багато задумок, які б хотілося втілювати в життя. Це перш за все і військовий музей. Є така думка зробити музей Музей, тобі ж оставити одне зруйноване, один зруйнований житловий будинок для того, щоб люди бачили, да, пам'ятали все це, і там зробити такий комплекс, який буде відвідувати.
Пам'ятаю.
Тому дуже багато таких задумок, які є, які ми можемо втілювати в життя, і все це ми можемо відобразити в програму.
Все це буде реалізовано, як тільки у місті буде безпечно, наголосив мер Харкова. Бо нині це питання на першому місці. Зі свого боку, кажуть, в Держагентстві розвитку туризму, тут у Харкові планують протягом декількох днів відвідати ряд ключових локацій, щоб мати реальне розуміння того, що варто показати міжнародній спільноті задля залучення туристів до України та міста-героя Харкова.
Для нас, для українців, таким прикладом, як місто, яке воно було чистим, доглянутим, так, з прекрасними парками, інфраструктурою, яка постійно розвивалась. Зараз ми бачимо, як швидко Харків відновлюється і за, закриває, за, загоює ці рани війни, які, які постійно, на жаль, ворог наносить. Тому ми віримо, що і, і знаємо, і над цим працюємо, що в майбутньому, після нашої перемоги, Харків стане одним з основних таких туристичних магнітів України, куди поїдуть зі всього світу люди для того, щоб подивитися на, взагалі, на, на саме місто, так, подивитися на ті наслідки війни і також подивитись, познайомитися з людьми, з хоробрими українцями і харків'янами, зокрема. І наше завдання як Державного агентства розвитку туризму сьогодні вже сформувати, почати формувати ті повідомлення, ті меседжі, з якими ми будемо у світі запрошувати саме людей відвідати Україну.
Леся Копилюк, Олександр Іванов, Віталій Грунь та Андрій Пакулов. Харківські ізвєстія.